Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Це якась подла людина, котра може вам чимось зашкодити. Судячи з того, що надалі йде замок, карта замок, то ця ситуація може як швидко розпочати, так, розпочатися, так і швидко завершитися. Ось тут якийсь договір. Можливо, саме цей договір щось прояснить за цією людиною, та ця ситуація закриється на замок. Ось тут покровитель, це реальна людина, це може бути як жінка, так і чоловік, бо поступають питання. Як ви бачите, тут людина в масці, саме тому це може бути як жінка, так і чоловік. Це покровитель, котрий вам чимось допомагає. Ось тут підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді, а також, можлива, далека дорога. Череп, квитанції, борги. Іноді можливе сезонне захворювання, наприклад, переохолодження, простуда. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Ось тут окуляри, вони показують далекоглядні плани, і ось тут поруч з ними підкова, це щастя. Щось таке дуже вдале вам треба буде планувати ось тут. Те, що зробить вас щасливими. Ось тут романтичні почуття. Для декого це саме така ситуація. Дивіться, хто впізнає свою ситуацію. Романтичне почуття, щастя та далекоглядні плани. Ось тут наприкінці середини тижня може виникнути якийсь скандал. Завжди пам'ятайте, що коли ви несете всесвіт свій позитив, то ось ці скандали, вони пусті. Все вирішиться на вашу користь і все вирішиться спокійно. Ніколи не беріть участь ось ні в яких скандалах, маленьких чи великих. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад.
Знак Зодіака Діва. З сьомого по тринадцяте жовтня. Ось тут лавровий вінок. Це успіх. Він може бути як особистий, так і по роботі. Дуже гарний знак. Ось тут троянда – це кохання. Це не просто романтичне почуття, а щось більш серйозне. І ось тут терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Можливо, хтось з вас хвилюється через кохання, то пасьянс заспокоює, все буде так, як вам потрібно. Ось тут карта долі. Можливо, хтось прийме серйозне рішення, наприклад, створити родину. Ось тут якір – це стабільність. І ось тут ваша родина, а також щастя. Зверніть увагу, підкова – це щастя. Якщо ви, наприклад, прийняте рішення одружитися, то ваша родина буде дуже щаслива разом з вами. Я маю на увазі батьки, а також браття-сестри. Ось тут, друзі, ялинка. Вона показує добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А стабільне, причому стабільне. А також романтичні почуття, лебідь, романтичні почуття, а також щастя підкова. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження, король жезлів, а також порада. Подивіться, друзі, колесо фортуни.
Застереження король жезлів може казати про те, наприклад, ось той скандал, котрий у вас виникав на початку тижня. Можливо, ви не будете поділяти думку якогось або керівника, або якісь складуться обставини, наприклад, можливо, ваш батько скаже, що зараз одружуватися не на часі, або щось таке. Застереження полягає в тому, щоб ви не сварилися, не вступали ні в які конфлікти, тому що ви стихія дерево, а король жезлів – це стихія вогонь. Дерево з вогнем – це дуже гарний конфлікт, але він іспепеляє і він вам зовсім не потрібен. Саме тому це застереження. А порада – це колесо фортуни. Це великий успіх, вдача, щастя, задоволення, дуже успішні дії ваші, ваших планів. Саме так я бажаю вам провести цей тиждень, щоб все, що ви запланували, щоб воно у вас добре вийшло і все склалося якномога краще. А я бажаю вам, друзі, всього найкращого та дякую за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.